Ситуація навколо Покровська загострюється. Росіяни на захоплення цього міста стягують свої нові сили та резерви. Напрямок має стратегічне значення і для ворога, і для нас. На деяких ділянках відстань до Покровська трішки більше двох кілометрів. Окупаційні війська тут штурмують українські позиції майже цілодобово. Здебільшого це піхотні атаки. Їх доводиться відбивати завдяки нашим пілотам. Тож традиційно на екрані будуть реквізити, і ви зможете допомогти бійцям двадцять п'ятки зібрати на дрони. Більше про ситуацію навколо Покровська репортаж нашого воєнкора Олега Корнієнка.
Давай, братику мій, за Київ, Харків, за Бахмут. Вставай, братику мій, ще не закінчився наш бій.
Та бої вже тривають за кілька кілометрів від місця наших зйомок. На шаленій швидкості з включеними ребами, з десантниками минаємо Покровськ. І у суцільній темряві дістаємось до дронарів.
Це проти бронірованої техніки, танків і тому подобні речі.
На ньому якась репка. Відпрацювали!
Відпрацювали, мій другий.
Та нині тут, на Покровському напрямку, цим січеславським десантникам цілити по ворожій техніці майже не доводиться. Свою броню окупанти бережуть.
В основному це баги, АТшки якісь там, автотранспорт. Дуже рідко гусня заїжджає, ну це рідко. Ну, раніше були спроби, це десь місяць назад, активно там кожен день по дві-три коробки заїжджало. Ну, просто, як правило, не виїжджало. Поэтому закінчилось, може бути, на цьому напрямку.
Про що не скажеш про людські ресурси. На захоплення Покровська кидають в основному піхоту, тож і операторам дронів доводиться переважно працювати по живій силі.
Обычно женишь новую тактику взяли перемещение малыми группами. Малыми группами и уничтожаем по чуть-чуть.
Одного разу бачив, накривалися халатом, типу пончо, тільки воно велике було там, там було їх декілька штук. Я стримів вночі, спостерігаю. Ну, їх Мавік, звісно, спалив. І тоді вже скидами відпрацювали по них.
Та буває таке, що, побачивши наш камікадзе, ворог самоліквідовується.
Ага, сидить. Офігеть, я прямо в пісок собі.
Позивний в мене нон-стоп.
А чо нон-стоп?
Не знаю, такі придумали в Житомирі побратими. Не знаю, з чим зв'язано.
Ще два місяці і буде рівно три роки, як нон-стоп на фронті. Мобілізувався добровільно і встиг повоювати на різних відрізках лінії зіткнення. Останні кілька місяців палить росіян на Покровському напрямку.
Виснажує всіх війна, нема тут желізних людей. <clears throat> Ну, але, ну куди вже?
Ну да, з армії просто так не вийде.
Ну, як козаки на двадцять п'ять років.
Та й літати нині непросто. Ворог постійно вдосконалює свої реби і насичує ними лінію зіткнення. А ще на фронті окупанти дедалі частіше використовують дрони на оптоволокні. І для нашого війська це новий виклик.
Ніяка протидія ребу, він, ну, реб його не може пошкодити.
Він незалежний. Відео у нього незалежне, керування у нього незалежне. Його неможливо заглушити.
З перших днів війни на фронті і тридцятиоднорічний боєць на псевдовампір. Він штурмував і звільняв Ізюм, Лиман, був розвідником, піхотинцем, а потім перевчився на оператора дронів.
Приїхав на бойові, політав, може, тиждень, може, два. І командир подзвонив, сказав, що мене переводять в роту ударних Б П Л А в примусовому порядку. І все, мене перевели, відправили ще раз на навчання на F P V.
Нині цим дронарям роботи додалося. Після важких боїв на Курахівщині росіяни перегрупувалися, підтягнули резерви і ще дужче активізувалися навколо Покровська. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Двоє людей.